Доброго ранку, діти! Яка в нас зараз пора року? Так, осінь, така прекрасна пора. Листочки на деревах різного кольору. Вони падають. Я пропоную вам сьогодні назбирати гарних листочків та зробити цікаву аплікацію. Діти, ми з вами робили комашок, вони вже сховалися, бо холодно, і чекають, коли настане літо. А я пропоную згадати, як виглядали метелики, і зробити аплікацію метелика із листячка. Ну що, ходімо працювати? Ось я назбирала багато різних листячка, дивіться, різного кольору, форми та розміру. А ще я на вулиці знайшла каштанчики, тому пропоную зробити з каштанами пальчикову гімнастику. Бам-бам-бам-бам. Цей каштан як барабан. Тук-тук-тук-тук. Має дуже гучний звук. Стукіт цей не любить дуже. Кіт, що спить біля калюжі. Він схопив мій барабан і утік з ним за паркан. Зробили? А тепер давайте робити аплікацію. У мене є аркуш білого паперу, клей, фломастер, можна взяти олівець, серветочка, пензлик та клейоночка. Спочатку я пропоную викласти нашого метелика. Тулуб я зроблю з ось такого листячка посередині аркуша. Тепер зроблю крила метелику. Ось так викладу. Ось так. Прикрашу крила. Ось такі у мене ще листячко є. Ще знайшла маленькі листочки з берези. У мене виходить ось такий метелик, і я пропоную його наклеювати. Спочатку буду наклеювати тулуб нашого метелика. Змащую листочок клеєм. Наклеюю посередині аркушу. Роблю тулуб нашому метелику. Змащую наступний листочок. Користуємось серветочкою, притискаємо наші листочки. Ось і голова. Тепер буду наклеювати крила. Змащую листочки.
Ось так притискаю до паперу. І ось так наклеїмо всі листочки, які ви назбирали, як вам подобається, щоб були гарні метелики. Ось я вже прикрашаю останніми листочками наші крила. Добре притискаємо. Як цікаво це виходить. Можна назбирати багато різного листячка, зробити багато різних метеликів. Залишилось домалювати нашому метелику вусики. Я їх зроблю фломастером. Ось так. Подивіться, як цікаво виходить. І очі намалюю. Ось такий метелик в мене вийшов. А я пропоную вам вийти на прогулянку з батьками до парку, назбирати різного листячка та зробити метеликів. А ми подивимось, в кого які вийшли. Це буде дуже цікаво. До побачення!